Такого ви ще не бачили і там ви ще не бували. Агенти впливу потрапили до святая святих Євромайдану. Тут збирають найважливішу інформацію, тут приймають найважливіші рішення агенти впливу за лаштунками революційних протестів. На які кошти існує Євромайдан? Як та скільки пожертв він збирає? На що йдуть гроші небайдужих до євроінтеграції українців? І хто може наживатися на світлих почуттях протестувальників? Про усе це дивіться в матеріалі Ярослава Мінервіна.
Майдан Незалежності у Києві – центральна площа країни. Зараз це місце нагадує Запорізьку Січ. Барикади та укріплення, вартові на підступах та величезна інфраструктура, створена за лічені дні. Та найголовніше, щодня тут цілодобово знаходиться чимало людей, які прийшли виразити свою громадянську позицію. Цих людей потрібно забезпечити всім необхідним у зимовий час, адже від цього не в останню чергу залежить, скільки простоїть Майдан.
Тільки через нашу комендатуру Київради за день проходить до п'ятдесяти тисяч людей.
Це Едуард Леонов, народний депутат та за сумісництвом комендант будівлі Київради, одного з осередків протесту. Пан Леонов відповідає за життєдіяльність та безпеку мерії.
Ми годуємо, робимо канапки, робимо чайок, медичну допомогу надаємо, даємо можливість погрітися, перепочити величезній кількості людей.
Для всього цього потрібні неабиякі кошти. Їх жертвують небайдужі.
Разом ми кинули п'ять тисяч гривень.
У нас є рахунки, у нас є скриньки, у нас є пункти прийому. Ми самі не шукаємо, не бігаємо, не просимо. Ми тільки, ми тільки працюємо, а люди самі приносять нам.
Існують лише три офіційні скриньки, куди збирають кошти на потреби Майдану. Вони знаходяться у будівлі Київради, Жовтневому палаці та будинку профспілок.
Ці скриньки є опечатані і фактично над ними є повний контроль. В певній годині, в певний день доби вони забираються і під відеокамерами, під протокол ці кошти перераховуються і ці кошти потім перерозподіляються на потреби Майдану.
Увага! Ніде більше ящиків для пожертв немає. Це зробили, аби не було зловживань і плутанини.
Бо якщо це буде багато місць, це буде гарна підстава для шахраїв самостійно виходити і намагатися зібрати гроші на Майдані.
А нажитися за рахунок революції охочих багатенько.
З'явилися, за нашими відомостями, ще й автомобілі, які їздять по спальним районам Києва, по кварталам Києва і на потреби революції збирати кошти. Майдан жодним чином не організовує ніякої подібної діяльності за межами самого Майдану.
Наприкінці дня всі кошти, зібрані у Жовтневому палаці та Київраді, вкидаються до скриньки, що стоїть у будинку профспілок. Це саме серце. Саме сюди стікаються всі пожертви Євромайдану, і саме тут приймаються найголовніші рішення. Нам показують те, чого ще не бачила жодна телекамера.
Хлопці стали, одяг зняли.
На цьому столі пожертви зібрані за день. Їх перераховують представники політичних партій та громадських організацій.
Якщо ви бачите, значить, рахує відповідно завжди шість-сім чоловік.
Нардеп Степан Кубів у минулому банкір. Тут відповідальний за підрахунок та розподіл коштів.
Середня сума в перші дні це була десь біля двохсот тисяч, потім була десь триста сорок шість тисяч.
Сьогодні з усіх офіційних скриньок зібрали сто сімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Ці кошти після ретельного підрахунку розподіляються на нагальні потреби.
Три ем, статті витрат, які найбільше є. Найбільше сімдесят відсотків це є продукти харчування, п'ятнадцять-двадцять відсотків, коли було холодно, це є одяг і терміново треба робити. п'ять-сім відсотків це є сангігієна, забезпечення комунальних послуг водою.
Тоді, як для одних Євромайдан світлі ідеали, самопожертва та волонтерська робота, для інших це непоганий заробіток.
На жаль, велике скупчення людей і е, велике натхнення, яке зараз є на Майдані, приваблює всякого роду шахраїв, які намагаються на цьому нажитися. І є де- декілька різновидів, скажімо, цих шахрайських дій, які ми постійно виявляємо.
Приходять зовсім сторонні люди, беруть скриньки, пишуть, що це для потреб Майдану, і ходять по периметру і збирають кошти в скриньки, які є цілковито несанкціонованими.
Організатори Євромайдану вкотре наголошують, для збору пожертв є чітко відведені місця. Агенти впливу вирішили перевірити, чи збирає хтось пожертви без відома організаторів, кладучи їх собі у кишеню. І майже одразу біля будинку профспілок ми бачимо пластикову пляшку, на дні якої вже є певна сума грошей.
Підкажіть, будь ласка, а от в яких місцях взагалі збираються кошти на потреби Майдану?
Е, ну я точно не можу надати цієї такої інформації. Я стою на варті тут на другій барикаді. А що там, я не знаю.
Скажіть, а хто відповідальний за збір коштів?
Наш сотник.
Ага. А вибачте, а що це за організація у вас?
У нас самооборона.
Ми одразу повідомляємо про підозрілий збір коштів охоронців. Після чого пляшка з грошима та хлопець зникають.
Підходимо, питаємо, не стісняємося. Вдіваємо людей в носки. Будь ласка, візьміть.
Цього хлопця звати Ян. Він волонтер. Працює на пункті видачі одягу, що у будівлі Київради. Сортує та роздає речі, які приносять мітингарі.
Зараз дуже погана погода, зима якась настала, от холодно. Ми обираємо їм стельки, ми обираємо їм носочки, е, обираємо курточки, шапки, шарфи. Ми вберігаємо людей е, від холоду.
Хлопець каже, останнім часом приходять люди, які обирають речі явно не для себе і не для того, аби було тепліше на Євромайдані. Волонтер упевнений, для них безкоштовна роздача одягу – привід підзаробити.
Вчора п'ятнадцять минут десятого вечора подошла женщина, ну, где-то сорок лет, э, с сумками на плече, и давай тут положила. И давай, мне это не нравится, мне это не нравится, подайте мне то, подайте мне то.
На жаль, ми помічали, що деякі люди зловживають, набираючи собі явно більше, ніж їм потрібно, і потім приторговуючи цими речами. Зараз ми це пресікаємо.
Зателефонували, ніби пов'язали або сестру мою, або мама каже, можливо, це я.
Дівчина, чий голос був схожий на голос доньки, благає Наталю терміново зателефонувати людині, яка зможе допомогти, Сергію Миколайовичу, працівнику міліції. Мати робить це негайно.
Я говорю, за что она была задержана? И он мне начинает бодро, не запинаясь, рассказывать, что ее задержали сотрудники Д П С, что ей инкриминируется статья сто двадцать первая. Я говорю, что это такое? Он мне рассказывает, что это нанесение особо тяжких побоев.
Мені здається, що в такій ситуації вночі, тим паче в такі дні, коли зараз відбуваються всі ці речі, коли стільки безневинно просто ув'язнених, я думаю, що я сама би перша повірила і абсолютно була би готова так само кудись бігти, щось робити.
Ну, понимаете, я, <laughs> конечно, сейчас понимаю, что вот дочка и это, это все звучит, но в связи с последними, что может быть все, что угодно.
Утім, слова співрозмовника сіють у жінки підозру. Аж надто швидко він перейшов до справи.
Он мне говорит сразу, говорит, вы же понимаете, что с пустыми руками ехать бесполезно. Я говорю, сколько?
Одна тисяча доларів. Саме стільки, за словами афериста, коштувала свобода доньки.
И я, услышав это, я, конечно, вспомнила, что я слышала, что разводят людей и все. Я ему стала <laughs> торговаться, исключительно, наверное, потому что вот уже стала вспоминать. И тогда он мне говорит, ну сколько у вас есть денег, берите.
Після цього Наталя отямилась та дозвонилась доньці. Наступного дня Ірина розповіла про те, що сталося на сторінці у мережі Facebook. Майже одразу під записом з'явилося кілька десятків коментарів.
Написали, що їхні знайомі, їхні близькі, їхні батьки таким чином постраждали. І так само писали люди, що саме в ці дні, от зважаючи на всю цю ситуацію з Майданом і з тим, що відбувається в країні, дуже от активізувалися якісь подібні, ну, розводи.
Подібних прикладів безліч. Організатори ще раз наголошують: не слід давати гроші до рук навіть тим, хто може стояти поруч зі скринями збору коштів. Ті, хто викликаються допомогти передати ваші пожертви за призначенням, можуть бути також шахраями або провокаторами.
На жаль, е, велике скупчення людей і е, велике натхнення, яке зараз є на Майдані, приваблює всякого роду шахраїв, які намагаються на цьому нажитися.
Тому і організатори Євромайдану, і агенти впливу закликають бути уважнішими, аби ваш громадянський протест не перетворився на джерело поживи для злодіїв.